Починаємо нашу ранкову зустріч в нашому першому А-класі. Ось таке у нас сьогодні привітання. Доброго ранку, ліси і поля, доброго ранку, країно моя, доброго ранку, рідний куточок, доброго ранку, земля моя, доброго ранку всім миру й тепла. Зараз всі разом будемо повторювати за мною. Всі уважно слухаєте і повторюєте. Доброго ранку, ліси і поля.
Доброго
Доброго ранку, ліси
ранку.
Ліси і поля.
і поля.
Супер. Доброго ранку, країно моя.
Доброго ранку, Україна моя.
Україна
Доброго ранку, рідний куточок.
Доброго ранку, рідні куточки.
Рідний поточок.
Доброго ранку, земля моя.
Доброго ранку, моя.
Доброго ранку, земля моя.
Доброго ранку всім миру й тепла.
Доброго ранку, миру і тепла.
Доброго ранку, мир і тепла.
Супер. Оцей віршик треба буде вивчити, будемо вітатись. Так. Він на сайті є, ну, я вам і кину його у Viber. Добре, привітались ми всі. Так, мій настрій. Покажіть мені свій настрій. Можна ось так пальчиком показати, у кого гарний. Ну, у кого ні, теж ви знаєте, як показувати. Угу. Бачу, рада, що гарний настрій у вас. Так, добре. Давайте тепер поговоримо про погоду. Яке сьогодні число, який день і місяць? Хто зможе відповісти? Піднімайте ручку, хто хоче відповісти. Так, ніхто ще. Так, Іван Боговін підняв ручку.
Сентября э,
Вересень, так? Місяць вересень. Яке число, Вань?
число
Вчора було п'яте, значить сьогодні
шестое.
шосте, шосте вересня, правильно. Ванечка, скажи, яка погода за віконечком? Що ти помітив?
Солнце.
Сонячно.
Сонячно.
Опади були, Вань?
Мгм.
Опадів немає. Так, опадів немає, сонячно. Температура повітря сьогодні десь зранку була п'ятнадцять градусів. Буде трошки тепліше. Вже відчувається осінь, так, дітки? Вже хочеться курточку якусь одягти, зігрітись.
Мгм.
Добре. Послухайте, будь ласка, вірш уважно. Називається вірш «Муха». Можна вимкнути мікрофон, у кого голосно. У класі така розруха, це учні ловили муху. Спочатку упала ваза і розбилась ущент одразу, а потім зірвалась дошка і всіх налякала трошки. Лякатись було не варто, вазон полетів під парту, літали стільці й портфелі, вдарялась шапка об стелю. В класі така розруха, куди ж полетіла муха? Може, вам довелось зустріти? Ідемо її ловити. Про що цей віршик, діти? Піднімайте ручку, піднімайте ручку, ми з вами дорослі, вміємо піднімати. Марк Доля. Про що віршик? Про муху. А що відбувалось? І де відбувались події? Па- Марк Паршин.
Кажи, кажи. Кажи, мікрофон.
Де події відбувались?
В класі.
В класі. А щ- хто ловив муху?
Дід
Ребята.
Діти, учні ловили муху. Що вони натворили, поки її ловили? Вони таки її не зловили. Що вони натворили в класі?
Э,
Хто запам'ятав?
разма разма розмовлявся.
Розламав. Розламав.
Так, вони все поламали, розбили вазу, вазони, зірвали дошку, парти літали, портфелі, стільці. Так вони її не зловили. Скажіть, будь ласка, чи можна так робити взагалі в будь-якому приміщенні? В школі, в класі, вдома?
Ні.
Ні.
Ні, звичайно, діти хотіли зловити ось таку невеличку мушку, а наробили стільки біди. Так, муха б стільки не наробила ніколи. А діти, поки її ловили, до речі, так і не зловили, натворили дуже багато біди. Розламали весь клас, муха десь полетіла. Чи можна так себе поводити в школі, діти?
Ні.
Не можна. Що ми вчора говорили? Є таке правило, треба берегти шкільне майно, так, щоб воно не скаржилось. Тож зараз ми з вами роздивимось правила, які будуть діяти у класі. Але цими правилами можна користуватись і вдома, так, якщо це стосується якихось меблів вдома. Диви, дивіться, перше правило. Працюємо старанно. Треба все робити старанно. Будь-за за яку роботу б не брались, треба старатись, докладати зусиль. Я вчора подивилась роботи, які скинули. Не всі скинули діти роботи, але ті, які ви прописували палички, крапочки. Ну, видно, що діти стараються, молодці, докладаєте зусиль. Тож працювати треба старанно. Повторіть, працюємо старанно.
Старанно.
І запам'ятовуємо.
Працюємо старанно.
Це правило запам'ятовуємо.
Працюємо старанно.
Молодці. Наступне правило подивимось, яке має діяти в школі.
Большой экран, там же маленькая картинка, там же не читаю.
Так.
У нас
Зараз щось у мене зависло. Так. Стрімко пізнаємо нове. Як ви це розумієте, Каміл, як ти розумієш це? Стрімко – це швидко означає, пізнаємо нове.
Дивись, що таке серйозно.
Камілочка, як ти розумієш?
Спокійно. Сережа, голову подними.
Стрімко пізнаємо нове. Що ми маємо робити? Діти, що ми в школі маємо робити?
Вчитися.
Вчитись правильно, вивчати щось нове, пізнавати світ.
Запам'ятовувати.
Ми знаємо, що світ швидко змінюється, так, і, має, і ми маємо встигати за ним, ловити все нове, вчити, дізнаватись, щоб не відставати від цього світу. Ліка, кажи, ти піднімаєш ручку? Тільки ввімкни мікрофон. Ліка не чути, Ліка побігла. Так, добре, давайте повторимо. Стрімко пізнаємо нове.
Ко.
Так,
Стрімко пізнаємо нове.
Пізнаємо, пізнаємо нове.
добре. <clears throat> Наступне правило, яке діє у класі. Бережемо шкільне майно. Ми про це і вчора, і щойно говорили, так, де діти ловили муху, розбили весь клас. Треба берегти шкільне майно. Це не стосується лише вашого класу, так, меблів, які знаходяться в вашому класі, а взагалі всієї школи. Будь-де б ви не знаходились, в бібліотеці, в комп'ютерному класі, в їдальні, в спальні, треба все берегти майно. Діти, тільки в школі треба берегти майно?
Ні.
А де ще?
І дома.
Дома.
Вдома. І будь-куди б ви не прийшли, чи до магазину, чи до театру, чи до вистави якоїсь, вс- треба берегти майно, да?
Дома.
Чуже. Взагалі все. Треба бережно ставитись до всього, що тебе оточує. Так, будемо берегти шкільне майно, коли прийдемо до школи?
Так.
Так.
Так, і воно ж вам буде служити довго. Будете довго користуватись, воно вам буде допомагати. Добре, наступне правило. Готуємо необхідне до уроку. <clears throat> Що це означає? Хто як думає, дітки? Тимофій Голубів, як ти розумієш? Готуємо тільки необхідне до уроку.
Книжку, зошит, ручку, лад.
Так. Олівці, лінійки, так. Можна сказати, все це пенал з приладдям, так? От дивіться, у вас буде і пластилін в рюкзачку, і фарби, і ножиці. Чи все це треба діставати на урок, наприклад, читання?
Ні.
Ні, ви маєте знати, що на певний урок вам треба приготувати певні речі.
Так.
Да? Весь рюкзак вивалювати не треба на парту, так? Тільки найнеобхідніше. Марк, кажи.
Необходимость.
Руку закрывай, да?
Надо, надо, надо,
Так.
надо доставать.
Угу. Тобто, готуємо необхідне до уроку. Давайте повторимо. Готуємо необхідне до уроку.
Уроку.
Так, запам'ятали. Угу. Наступне правило. Поважаємо думку іншого. От про що ми з вами говоримо завжди, коли ви всі разом е, намагаєтесь щось говорити, я вас не чую, ви один одного не чуєте, ось така голова. А по суті нічого ми не, не з'ясували. Тож треба поважати думку іншого, навіть якщо ви не погоджуєтесь з цією думкою, все одно ви маєте поважливо ставитись до цієї думки, а тобто і до людини. Пам'ятаєте, ми говорили, поважай інших, правильно?
Да.
Давайте повторимо. Поважаємо думку іншого. Так, молодці. Граємо безпечно. Подивіться нове правило. Граємо безпечно. Що це означає?
Правильно.
Як ви думаєте, що це означає? Безпечно гратись треба?
Осторожно играть.
Обережно, тільки в ті іграшки, які е, належать саме до дитячого віку, так, якими можна гратись, не гострими предметами, не сірниками, не запальничками, а тільки лише іграшки.
Можна грати.
Безпечно, тобто не кидати м'яча в голову, так? Треба гратись за правилами і щоб не нашкодити один одному і нав-, взагалі навкруги, хто вас оточує. Добре, ну і треба знати місця, де можна гратись, так? В класі, наприклад, не можна гратись у м'яча, є для цього футбольне поле. Ну і взагалі є е, майданчики для е, ігор. В класі ми навчаємось, на майданчику ми граємось. Е, приходимо до школи вчасно. У вашому випадку це ви приходите на урок вчасно. От сьогодні нам трошки перешкодила тривога, але по закінченню тривоги ви всі молодці, без нагадування зайшли на конференцію. Тобто ви прийшли вчасно. Молодці. Я думаю, і далі так буде. Е, наступне правило – вміємо говорити і слухати. Оце, діти, нас стосується з вами. Ми маємо вміти говорити чітко, щоб нас було зрозуміло, і вміти слухати вчителя і один одного. Тому давайте будемо вчитись так, таким чином працювати. Ми будемо вимикати мікрофони завжди, а я буду називати дитину, яка буде говорити. Вона вмикає мікрофон і говорить, потім вимикає. Я от буду казати, вимкніть, будь ласка, мікрофон. А ви всі хоп, вимкнули. Ви всі знаєте, як вимикати?
Так.
Так. А коли будемо працювати, треба буде е, відповіді з усього класу. Я буду казати, дітки, всі ввімкніть мікрофончик. Давайте вчитись цьому. Е, відповідаємо за свої вчинки. Ось таке правило, діти. Відповідаємо за свої вчинки. Тобто, що б ви не накоїли, можливо, щось е, трапилось не через вашу провину, а ну, випадково, можливо. Ви все одно маєте е, зізнатись і відповідати за свій вчинок. Діти, зрозуміло?
Так.
Так, маєте бути хоробрими, мужніми за свої вчинки. Так, я це зробив, я не хотів, я не подумав, тепер я буду знати, що так робити не можна. Зрозуміло?
Так.
Так, ну на сьогодні досить, тому що ми трошки запізнились і вам ще треба зробити перерву перед наступним уроком. То я вам дякую за цю ранкову зустріч. Скажіть, будь ласка, чи будете ви дотримуватись цих правил? Покажіть мені значок.
Так.
А який ми значок вивчили?
Так.
О, Оля, молодець.
Так.
Угу, бачу, будемо дотримуватись всіх правил. Я дуже сподіваюся на це, тому що ви слухняні дітки, виховані. Супер. Все, діти, ви відпочиваєте і готуєте букварик на наступний урок.
Буквар.
До зустрічі!